Доброго дня! Мене звати Роман Боренько, я керівник соціального підприємства Inclusive ай ті. Ми забезпечуємо веб-доступність сайту Музею Голодомору в плані тестування, в плані вироблення рекомендацій для розробників в рамках проекту «Доступний сайт, доступний музей». Ми віримо, що інклюзивна культура онлайн – це те, що допомагає інклюзії в Україні взагалі кажучи. Ми віримо, що інклюзія онлайн і культура онлайн, і взагалі культура, інклюзія – це ті речі, які до нас дотичні і які допомагають бути інклюзії в бізнесі, інклюзії у владі, інклюзії як онлайн, так і офлайн. Якщо музей знаходиться в Києві, а потенційний відвідувач є в Вінниці чи в Здолбунові, і цей потенційний відвідувач є, має інвалідність, чи то він незрячий, чи то він має порушення руху, чи вона є старшою людиною, котрій, може, інколи було далеко до цієї теми Голодомору, або це людина з інтелектуальними порушеннями, якій треба трошки більше зусиль, щоб зрозуміти цю тему. А цим людям, можливо, спершу потрібно ознайомитися зі сайтом в інтернеті, зрозуміти, чи хоче вона туди потрапити, а якщо хоче, то переконати її в тому, що їй варто туди потрапити. А в своїй роботі з музейними установами України за підтримки Українського культурного фонду ми намагаємося а, робити досить передові речі. Скажімо, в цьому проєкті ми вперше залучили одразу до роботи над сайтом наших партнерів коаліцію з захисту людей внаслідок інтелектуальних порушень. А в цьому проєкті ми продовжуємо нашу традицію тестування на невізуальну доступність, тобто доступність для незрячих. А в цьому проєкті ми, взагалі кажучи, як і в попередніх, як і, сподіваюся, в наступних своїх проєктах, намагаємося підійти до веб-доступності комплексно. Це мається на увазі, що сайт повинен бути доступним для людей з різними типами інвалідності, для старших людей, для звичайних людей, для людей, які користуються смартфонами і користуються в дощову погоду чи в сонячну погоду, коли є значна блякливість екрану. Це все про веб-доступність. А, так сталося, що саме від культурних установ від нас приходять найбільші запити про те, що треба сайти зробити інклюзивними. Так сталося, що це є передові установи в Україні, які дбають про інклюзивність. І я вірю, що саме доступність музеїв і доступність культурних установ онлайн в Україні може стати тим локомотивом, може стати а, тою тим етапом, який дозволяє зробити інклюзив, інклюзивність онлайн для якомога більшості кількості сайтів, так щоб людина, незалежно від віку, статі, наявності і чи відсутності інвалідності, могла скористатися тими чи іншими державними чи приватними послугами в культурі, в обслуговуванні, в банках. Але я дуже ціную те, що саме культура – це є та галузь, яка старається першою включити людей, які, можливо, мають менші, говорячи мовою бізнесу, мають менший споживчий кошик, але тим не менше потребують включення. Коли ми говоримо про культуру, ми говоримо мовою, як не дивно, демократії, коли люди рівні між собою. На відміну від бізнесу, коли ми говоримо мовою грошей і покупівельної спроможності людини. Тому я дуже радий, що є така мова, мова демократії, мова культури, яка дозволяє нам говорити про якомога ширшу інклюзію, якомога ширше включення і якомога ширше залучення людей, які були до того виключені. Я дякую керівництву Музею Голодомору, я дякую розробникам, я дякую е, чудовій бібліотеці Сенсотеці, в приміщенні якому знімалося це відео. До зустрічі і сподіваюся до нових е, праць над музейними і, взагалі кажучи, культурними сайтами. Дякую.